Вітаю, шановні глядачі. Мене звати Марія Клюк. До вісімнадцятої для вас у цій студії я працюю. Ну, будемо продовжувати розбирати головні події тижня, що добігає кінця. Ну і для розмови я запрошую Олексія Голобуцького, політтехнолога. Пане Олексію, вечір добрий. Вітаю вас.
Вітаю, вітаю.
Я би хотіла розпочати нашу розмову із Сполучених Штатів Америки, тому що і Україну до цієї, ну, трагедії, напевно, можна так говорити, долучили величезні пожежі у Лос-Анджелесі вирують, багато розкішних віл, акторів, митців вже згоріли, є і загиблі, на превеликий жаль. Всі вже, я думаю, чули, ну, хто наш ефір дивиться, що і син Дональда Трампа, Ілон Маск активно звинувачують Україну у цьому, мовляв, кошти на пожежниках зекономили і все відправили в Україну. Але мені дуже сподобався ваш допис у Фейсбук, і ви так, мені здається, непогано проаналізували про істинні причини, чому ж сталося те, що сталося, зокрема, там і про певні квоти в керівних посадах, певні і гендерні квоти. Якщо можна, поділіться, будь ласка, з нашою аудиторією, ну а потім я хочу запитання вже тоді після цього своє сформую.
Ні, ну я, бо після того, як я написав його, тільки е, хейт у свою сторону, ледве, ледве, що я не гомофоб і тому подібне. Ну, іде, навіть не ідея, це просто факт, що через оцю політику квотування е, представників е, різних меншинств, так просто е, іноді бувають такі випадки, коли головне твоя е, інакшість, а не компетентність просто. От і вся, так би мовити, ідея заключалася в цьому. Це абсолютно не означає, що е, некомпетентними не можуть бути натурали. Ми живемо в такій країні, де некомпетентність це ніяк не пов'язана з приналежністю до меншинств, якихось етнічних, національних і тому подібне. У нас просто суцільна некомпетентність незалежності від цього, так? А в Америці просто це випадок, який пов'язаний саме з пожежною безпекою, з конкретними, з конкретними, так мовити, посадовими е, діячами, які, ну, скажімо, як, скажімо так, були обрані не за професійними якостями. Це єдиний посил. А щодо України, щодо, ну, по-перше, ми розуміємо, що є такі закони жанру інформаційного, так, хайп. І Україна зараз на слуху, і тому приплітати Україну і звинувачувати це для сучасних, я не хочу сказати, що це тільки трампісти цим страждають. Багато хто, так би мовити, цим страждає. Навіть припущення ну, нормальної газети до цього моменту, Політіко, яка написала видання, яке писало, що Данія <laughs> не зможе а, а, обороняти Гренландію через те, що всю важку техніку віддала Україні на війну. Ну, це все з одної серії. Це, на жаль, звичайно, що ми звучимо в такому негативному сенсі, але ну, що тут, що тут зробиш?
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
А як ви думаєте, те, що ми часто звучимо в негативному сенсі і в Сполучених Штатах Америки, от приклад з Данією ви навели, в цьому є доля нашої провини чи ні? Ну, чи просто отак от ми стали жертвою не тільки війни, а жертвою ще й такої інформаційної ситуації, що от скидають на нас все?
Це дуже складне питання, дуже просто. Звичайно, що у нас нема таких можливостей фінансових, лобістських, як може собі дозволити навіть Росія, так само перебуваючи нібито під санкціями, але грошей в них значно більше, лобістів значно більше, інфлюєнсерів значно більше. Але якщо дивитися вже в історичному, так би мовити, такому аспекті останні три роки, які в нас були можливості в двадцять другому році, а це дійсно були можливості. Я розумію, що це можливості були на трагедії, на горі, на війні, на, на всьому всьому, але це були можливості. Так? Я про це не один раз писав тоді. Але, ну, якщо, я не знаю, за якою ознакою призначаються в нас, так би мовити, на посади, але те, що у нас дипломатія провалена, здебільшого, те, що у нас лобізмом в Америці той ж саме взагалі ніхто не займається і не займався, так би мовити, так. Це дуже стара форма роботи з політичними класами, естеблішментом в Америці, яку у нас використовують виключно для лобіювання якихось бізнес-інтересів максимум, чи відбілювання якихось політиків перед американським Мін'юстом, чи ще якимись організаціями, які там цікавляться нашими корупціонерами, олігархами і тому подібне. Ніхто цим серйозно не займався. Чомусь здалося нашим можновладцям, що обкладинка Newsweek чи е, щось подібне, цього достатньо. Так? Насправді цього недостатньо. Абсолютно цим треба було займатися і е, впевнений, що можливості було набагато. Ну, тобто, якщо порівнювати з тим, що нас чекає в двадцять п'ятому році, А нас чекають величезні просто проблеми з цим, бо е, все ж таки Байден, е, період правління Байдена, вона, воно все ж таки з усіма помилками величезними, я і, знову ж таки про це не один раз і в вашому етері казав, і всьому іншому, але е, загалом це було більш-менш сприятливе, сприятливе тло для сприйняття України, скажімо так. Зараз воно буде менш сприятливим, це абсолютно очевидно. Це було зрозуміло ще в минулому році, ще всередині, так мовити, року це було зрозуміло абсолютно. І якщо, знову ж таки, наші можновладці думають, що даючи інтерв'ю з матом і намагаючись максимально спростити, так мовити, комунікацію з, з майбутньою адміністрацією, мається на увазі на рівні там якогось примітивного діалогу, мовляв, що це для них простіше для розуміння, то вони глибоко помиляються абсолютно.
Ось це інтерв'ю, яке ви згадали з матами, нагадаю нашим глядачам, можливо, хтось не зрозумів раптом, про що йдеться. Йдеться про інтерв'ю президента Володимира Зеленського блогеру Алексу Фрідману, подкастеру, подкаст тривалістю три години, і переважна аудиторія, на яку було спрямовано це інтерв'ю, ну це так звані реднеки, такі трампісти, люди, які...
Ну, я, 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 я б тут не казав. Я думаю, що ті, кого ми називаємо реднеками, в принципі, їм не цікаво. Ну, слухайте, ну це, це нормально абсолютно. Це реднеки, це точно не... Це, скажімо так, аудиторія, яка а, більш консервативна, ніж глядачі там сі ен ен, там інших там, традиційних ліберальних а, а, телеканалів чи взагалі, так мовити, блогерів і тому подібне. Так, це консервативна публіка.
Окрім цієї лексики ненормативної, про яку ви зазначили, ще там було дуже багато лестощів зі сторони президента Зеленського на адресу Трампа, на адресу Ілона Маска. Як вам це? Ну, з іншої, з однієї сторони, так, ми розуміємо, ну, нібито є така думка побутує, що Трамп дуже любить оце все, коли йому компліменти насипають, коли йому лестять, ну, але з іншої сторони, ну, давайте його недооцінювати і е, таку неприкриту, неприкриті вже лестощі. Ну, він же ж теж людина досить розумна, якось свої е, долари він статки заробив. Напевно, він в людях розбирається і теж може зрозуміти, коли щось говорять щиро, а коли щось говорять, ну, з певною метою.
Я взагалі поза цією, так би мовити, логікою знаходжусь. А він, в першу чергу, бізнесмен, і він лестощі, які йому нічого не принесуть, він не звертає уваги. А лестощі від Маска, від Цукерберга, від Безоса, від інших людей, ну, які реально, які реально можуть йому щось дати і дають просто тупо грошима, грубо кажучи, так? Подивіться список тих, хто скинувся на інаугурацію його, наприклад. Так? Там, звичайно, копійки для них, але просто теж факт.
А, а хто там, пане Олексію, можете зазначити?
Ну, це, це як називається, Цукерберг, це Безос, здається, це, ну, серйозні люди, вони там дають такі суми, так, щоб провести цю інаугурацію на якомусь там, мабуть, високому рівні, щоб це не було за державний кошт. Але не в цьому тема. В нього є конкретні інтереси, які він розуміє, що з великим бізнесом чи з політиками е, світового рівня, з якими він може, від, від яких йому щось потрібно, яких він може щось отримати, чи вони можуть щось від нього отримати, коли є певні інтереси, так? Чи є Зеленський зараз в такій категорії? Ну, будемо сподіватися, що залишається. Що залишається, чи дадуть йому лестощі? Ну, тут важко сказати. З одного боку, це не зайве, можливо, буде. Давайте не забувати, все ж таки, Трампу сімдесят вісім років, і навіть дуже розумна людина втрачає певні когнітивні здібності з віком і стає сентиментальним і тому подібне. Так? Можливо, на нього це вплине. Ми не знаємо. Зараз ми не можемо відповісти. Те, що це не подобається Маску і не подобається Трампу молодшому, ну тут це очевидно. Очевидно, бо вони, я не знаю, що хоче молодший Трамп, але Маск, очевидно, що хоче. Він хоче, щоб гроші витрачалися на те, що хоче Трамп, державні гроші, так? А не на те, що хоче так званий deep state, з яким нібито вони збираються боротися. І це буде, мабуть, найяскравіше шоу, яке ми будемо бачити. Все те, що зараз заявляється, це все, це все, так би мовити, я впевнений, це а, відволікаючий момент про Гренландію, про Панамський канал і все інше. Найголовніша боротьба і битва почнеться після інавгурації, так? А, якщо дійсно Трамп, дійсно його оточення хочуть щось змінити в внутрішньому устрої Америки, який складався останні там двадцять-двадцять п'ять років. І цю війну вони можуть спокійно і програти. Абсолютно спокійно. Тому в цих розрізах, розумієте, для цього існує стратегія, для цього існує дипломатія, для цього існує взагалі розуміння процесів, які відбуваються в світі, а не реагувати, як, я не знаю, е, ну, президент і офіс президента, це ж не е, підлітки, які сидять в тіктоці, так, і ось щось, опа, щось нове з'явилося, вони відреагували, так, почали танцювати танець Трампа, е, там ще щось робити, так, це, ну, це, ну, це трохи інший рівень. Тут треба дивитися на процеси глобально і розуміти, як влашту...
Е, такі зміни, як прихід до влади Трампа, це завжди можливості. У нас просто такі стоїть дуже часто, що це все катастрофа, все пропало. Можливо, все і пропало, але завжди треба шукати можливості певні, так, для того, щоб просувати свої ідеї, а, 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 а просувати Україну, просувати війну, так би мовити, так, і все інше. Інтереси, які шукати спільні. А сказавши, що Трамп дуже жвавий, дуже молодий і дуже, ну, можливо, і це так, також якимось чином зможе спрацювати.
Про те, що ви кажете, що те, що все, що було сказано до двадцятого січня, воно може кардинально помінятися, і там історія про Гренландію, Канаду як відволікання уваги. Мені дуже якось так запав цей момент з прощань, з церемонії прощання з Джиммі Картером, коли показали, що ну там, де в першому ряді сидів Джо Байден, так не завжди, мені здається, він був з відкритими очима, але менше з тим. А другий ряд, друга лавка, там поруч сиділи Барак Обама, сорок четвертий президент Сполучених Штатів Америки, представник демократів, і Дональд Трамп, представник республіканців. Вони мило спілкувалися, жартували один з одним. І мені все це нагадало, знаєте, картинку з минулих років з парламенту, коли в нас ще були трансляції, коли ми часто журналісти вихоплювали депутатів, які там на ефірах можуть між собою сваритися, ображати один одного. А в парламенті вони там мило спілкувалися, обнімалися, щось там анекдоти, напевно, розказували. Не знаю. Оця історія з Трампом і Бараком Обамою, от вона дійсно підсвітила, що, напевно, ну, такі, ми не все знаємо точно про Трампа, і його заяви журналістами на публіку можуть кардинально відрізнятися від того, а що насправді він думає, як він ставиться до людей і так далі.
Ну, по-перше, почнемо з того, що е, Трампу поплювати на суспільну думку з цієї точки зору. Ну, він же зробив такі речі, які, ну, знаєте, поспілкую... навіть, е, я не знаю, з чим його порівняти, але, словом, я не думаю, що з тих речей, які він зробив за останні, там, публічно, останні десять років, спілкування з Бараком Обамою якимось чином може вплинути на його популярність, чи на його люди його обирали не для, для цього. По-друге, ну давайте, все ж таки, Україна – це коли між собою спілкуються люди протилежних абсолютно ідеологічних спрямувань, а там проросійські депутати цілуються з націоналістами чи з якимись там людьми з вишиванках, це не те ж саме, що коли спілкуються демократи з республіканцями. Це стала демократія, яка дуже сильно відрізняється від української системи, де є дві політичні головні сили, так би мовити. Це демократична республіканська партія, які міняють, а вони не є ворогами. Вся ця риторика – це шоу, шоу через те, що більше нема конкуренції. Розумієте, що е, Це мож, німці можуть між собою, коли там ще англійці, ну навіть не англійці, німці, французи, коли там п'ять, шість, сім партій, десять партій, так? Там, а, а, і вони між собою створюють інтригу і, і відчуття поборення. Там чисто політичне шоу. Ну, партії двісті років, ну практично двісті років, міняють одну одну, так? І якщо ти будеш обніматися, цілуватися, ну це набридне, звичайно. Тому закони жанру – це коли не тільки ж при тому самі партії. Ви подивіться, як відбуваються праймеріз в Америці. Там однопартійці під час праймеризу опльовують один одного так, нібито вони найстрашніші вороги і взагалі ненавидять один одного з дитинства. Це все шоу. Шоу, гра, це, ну, це такі правила гри. Ну, у нас свої, в Англії свої, в, в Америці свої правила гри. І Трамп не є ворогом, так би мовити, Барака Обами, і Барак Обама не є ворогом Трампа. Так? Це є різні підходи, скажімо так. Просто місія Трампа, і що дуже цікаво зараз спостерігати, бо це буде стосуватися і нас, це показати, в принципі, він цим займався і раніше, просто на власному прикладі, лицемірство політичного класу апріорі, так? А він зараз буде це буде показувати взагалі на, на всьому. От коли, коли ти дивишся на Цукерберга, який розповідає, як він, як його змушували е, займатися цензурою при Байдені, так? А, а чого ти не, не повстав, чого ти не, не, не зробив якісь, господи, в тебе сотні мільярдів доларів, в тебе не така платформа величезна, так? Ні, от ти такий, зараз він слухняний вже каже про те, що це була цензура, що ми там відмінимо, зробимо по-іншому і тому подібне. І всі, і всі в чергу там влаштовуються до Трампа і тому подібне, що, ну, лицемірство, звичайно, абсолютно людське лицемірство, яке, ну, подивимось, до чого воно, в принципі, призведе, так? Коли погляди – це просто політичні погляди, це спосіб а, заробляти гроші при певній адміністрації, чи не мати проблем з певною адміністрацією, чи сприяння, а не твої внутрішні якісь, а, внутрішні якісь світо, світоглядні речі, так? І тут виходить, що деякі абсолютно маргінали, які тупі, ну, слухаєш іноді там, ну, не знаю, у Такера Карлсона деяких спікерів, але вони десятиріччями не міняють своїх поглядів. От вони расисти, гомофоби і тому подібне, але вони не міняють в залежності від того, що демократ чи республіканець при владі, так? І тому і до них, скажімо так, і більше симпатії, наприклад, там у деяких людей, у багатьох людей виникає, вони, вони не, розуміють, що це не флюгелі просто політичні, як всі інші, дуже багато хто. Подивимось, як далі. Це насправді, якщо би, щоб не війна в Україні і взагалі глобальні проблеми, це було б дуже цікаво, як буде, як, як будуть розвиватися події в Америці при Трампі, при другому Трампі.
Це правда, якби це нас безпосередньо не стосувалося, дуже цікаво було б стежити.
Ну так, так.
Я єдине, що про Марка Цукерберга ви згадали, який дійсно нещодавно заявив, що тиск був зі сторони адміністрації Байдена і компанія Мета, це ну, компанія Facebook, по суті, міняє правила, де буде цензура і так далі. А всі звернули увагу, ну і ви теж, напевно, про це читали, на його годинник вартістю майже мільйон доларів. Ну і це той Цукерберг, який завжди, ну в медіа, принаймні, в нього був такий образ, що йому багато для життя не треба, там пару сірих футболок, шорти і так далі. Але от годинник за майже мільйон доларів, виявляється,
Ну, це зрозуміло, слухайте, ну, зрозуміло, що це все, ну, це лю, лю, людям треба годувати. Люди здебільшого, це і американські, і українські, люди не мають критичного мислення. Їм хочеться в щось вірити, так? Це якщо той же самий Фейсбук забитий, просто забитий різними історіями про цього, про, господи, Кіану Рівза, який їсть там на вулиці, ледве не як бомж, одягнений і тому подібне. Там оці постійно такі сльозливі такі історії, про які нещасні всі і тому подібне. Те, що у Цукерберга одна з найбільших охоронних компаній, в принципі, його охороняють краще і більше людей, ніж охороняють більшість президентів в цьому світі, так, то це ніхто не хоче знати, нікому це не цікаво, бо це, це нормально, так? Ти мультимільйонер, тебе повинні охороняти. Це абсолютно нормально, це нічого нікого не здивуєш. Абсолютно. А от те, що ти, типа, зображуєш себе такого, ну, ну це, це вся ця картинка, а, а, це раз. По-друге, зміня-, міняються тренди. Цукерберг розуміє, що в компанії людей, які не цураються, більш того, виставляють своє багатство, так? Я зараз кажу не про Маска, не про, вони якраз нормальні, я кажу про самого Трампа, про його сина, про його оточення і все інше, так? То прийти там в сорочці чи в якихось там, не знаю, потертих джинсах, ну, це буде такою ознакою, що ти їх, що ти їх всіх зневажаєш, так би мовити, так, от, в принципі. Ні, нам треба одягнути найдорожчі котли, як кажуть, так би мовити, найдорожчі, найдорожчу краватку і добре, да.
це годинник раптом хтось з нашої аудиторії не, не, не...
Добре, що зараз не в моді червоні піджаки. Я думаю, що би він би її одягнув би. Це бізнес, це виключно бізнес. Жодних, так би мовити, ілюзій не повинно складатися, так? Це бізнес, він, е, е, у нього імперія своя, він хоче, щоб вона розвивалася, щоб було більше грошей, більше можливостей. Для цього йому потрібно, очевидно, йому потрібна певна лояльність з боку влади, На даний момент це буде Трамп. Тим більше, що Трамп виглядає як такий лобіст одної соціальної мережі, ну, логічно, так? Крім того, що він має свою власну соціальну мережу, невідомо, як вона буде розвиватися, Truth, так ще і, звичайно, масківську, X, так би мовити, так, він має. І Цукербергу треба якимось чином прилаштуватися до цього всього. Сказати, що я не, я не треба думати, що я, що я буду захищати е, гомосексуалів, там, е, афроамериканців і буду там... Ні-ні-ні, як скажете, так і буде.
Ну так, принципи принципами, а бізнес то є бізнес. Пане Олексію, дякую дуже вам за цю розмову. Цікаво, на жаль, вимушені вже рухатися далі по нашому графіку. Олексій Голобуцький, політтехнолог, був з нами на зв'язку.
Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися моє відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.